Вітаю всіх! У цьому відео розповім вам про новий проєкт, який роздає трони. Розкажу та покажу, які способи є для заробітку. Скажу відразу, що для мене деякі способи, які тут існують, досить нові, тому я вам все докладно розповім і покажу. А для початку, хто ще не зі мною, запрошую підписатися на мій канал, ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Так, ось цей сайт. Реєстрація тут не складна, вказати треба електронну пошту, яку після реєстрації потрібно буде підтвердити. Значить, пошту потрібно вказувати діючу, ім'я користувача придумати, пароль придумати, підтвердити пароль та зайти вже на свою сторінку. Коли ви вже будете у своєму кабінеті, вам запропонують підтвердити адресу електронної пошти. Як це робиться? Я думала, що на пошту мені вже надійшов лист відразу, коли я пройшла реєстрацію. Чекала, чекала, листа не було, а його і не буде. Потрібно зайти в налаштування або натиснути сюди, вас перекине на таку сторінку, де можна змінити пароль. І трохи нижче підтвердити свою пошту. Натискаю «Підтвердити», далі переходимо на Gmail, лист прийшов і просто натиснути на цю кнопочку. Адреса пошти підтверджено. Тепер з'являється можливість заробити більше, тобто ми підтвердили адресу пошти, щоб нам безкоштовно дали здійснити оберти крана, не чекаючи між кожним обертом на одну годину. Дивіться, тут написано протягом 24 годин у нас є можливість здійснити таких 10 обертів. Я зараз вже це і зроблю. Дивимося, набираємо баланс. Тобто ви зареєструвалися і відразу можете заробити трохи трончиків. Тепер я заробляю трони, ось так це робиться. Швиденько, не треба чекати. Заробили, натиснули, трончики на баланс зарахувалися, знову натиснули, зарахувалися і так далі 10 разів.
До речі, в мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті, без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Я буду рада всіх вас там бачити. Далі, як тут ще можна заробити? Є кран, кожну годину він видає трони, його ми вже розглянули. У мене бачимо зараз рейтинг каміння. Можна заробити статус вищий, граючи в ігри та проходячи опитування різного роду. Чим вищий статус, тим більше ми будемо заробляти. Натискаю на ігри. Бачимо багато ігор, але дивіться, як виходить, що безкоштовно грати в ігри та заробляти тут не можна. Щоб зіграти в гру і заробити більше, потрібно заплатити, віддати якусь там частину тронів. Бачимо мінімальне вкладення, тут написано 100. І ось, наприклад, ось ця гра бомбочки. В цих клітинках на три бомби можна потрапити, а можна і не потрапити. Треба натискати на клітинки і заробляти трони. Якщо потрапити на бомбочку, то всі гроші, які отримали, зараз ви втрачаєте. А тут потрібна інтуїція. Ігри цікаві, я грала в подібні ігри та на інших сайтах і скажу, що так, можна заробити більше тронів, ніж ви віддаєте. І ще тут можна виконувати завдання, як ми з вами бачимо, їх пропонується багато і по різній оплаті. Тобто заробити можна непогано, якщо зрозуміти, як це все робиться. Пройти опитування, вказуючи свої вірні дані та свою інформацію. Після проходитиме опитування та завдання. Буде приходити вам ось сюди на сайт опитування нові, які можна буде виконувати за гроші, звичайно ж.
І ще спосіб, як заробити більше на цьому сайті, реферальна програма. У кожного користувача в кабінеті є своє реферальне посилання, яке можна скопіювати і поширювати. Наприклад, у соціальних мережах запрошувати нових користувачів на цей сайт і отримувати додатковий дохід від активності своїх рефералів. Як швидко набрати багато рефералів, я розповідаю у своєму відео окремому і показую там групи в Телеграмі, де можна рекламувати свої реферальні посилання. Є такі групи в Телеграмі, які дозволяють свої реферальні посилання розширювати на їхніх групах, в їхніх чатах. Це дуже круто. А всі посилання необхідні я залишу в описі під відео. Кого зацікавить, переходьте, дивіться. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я і надалі буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, показувати свої результати. До нових зустрічей! Побачимось! Все буде Україна!